В Ужгороді провели науково-практичну конференцію про новітні підходи у лікуванні раку грудних залоз та легень. Ці хвороби є одними із найпоширеніших у світі, у тому числі в Україні. Кожен шостий-сьомий випадок онкології у жінок та чоловіків. Приблизно така ж статистика і на Закарпатті. Тому як соціально відповідальний регіон, тут провели масштабну конференцію, в якій взяли участь провідні світила медицини. Головна мета заходу – привернути увагу до ранньої діагностики і роз'яснення про способи лікування.
В цілому є абсолютно всі методи ранньої діагностики, це мамографія, У З Д, К Т і М Р Т, доступні для наших пацієнток і пацієнтів. Якщо говоримо про лікування, Закарпаття є одним з лідерів щодо новітніх технологій. В них є два, в онкоцентрі Закарпатському є два нових лінійних прискорювачі, які там менше п'яти років обидвом, обидвом. Це сучасні апарати для променевої терапії, які застосовуються як і для лікування раку грудної залози, так і для лікування раку легенів.
Кошти на ці прискорювачі були виділені з обласного бюджету, позаяк протипухлинний центр належить до переліку комунальних закладів краю. Загалом, за словами очільника обласної ради, на Закарпатті на постійній основі фінансово підтримують спеціалізовану клініку. Окрім того, працюють регіональні програми.
Закарпатська обласна рада з обласного бюджету на регулярній основі виділяє кошти на зміцнення матеріально-технічної бази всіх наших медичних закладів, в тому числі і нашого протипухлинного центру. Зокрема, нами було обладнано відповідне приміщення для розміщення в ньому прискорювача, який є одним із небагатьох взагалі на національному масштабі. Сьогодні онкоцентр Закарпатської області один із трьох медичних закладів, які може надавати як, якісні послуги в цій сфері. Також є програма, я би сказав, вона носить більше символічний характер. По одному мільйону гривень ми виділяємо на спеціальні ліки, які не передбачені Національною службою здоров'я. Але це також наш такий невеличкий, невеличкий вклад в оздоровлення нації, оздоровлення нашої закарпатської громади.
Щорічно на Закарпатті виявляють близько трьох тисяч випадків онкозахворювань. Переважна більшість пацієнтів проходить лікування в обласному протипухлинному центрі, де надають повний спектр медичних послуг. Більше того, тутешні лікарі мають передовий досвід, яким будуть ділитися із колегами.
Є близько ну, тридцять відсотків по променевій терапії більше, ну і десь десять-п'ятнадцять відсотків по іншим напрямкам. Ми лікуємо як наших пацієнтів, так і близько п'ятсот переміщених пацієнтів щороку. Теж, ну, наших співгромадян. Лікування безкоштовне, діагностика теж безкоштовна, за все це платить ен ес зе у. Ми на сьогоднішній день одні з перших почали неадювантну гормонотерапію раку грудної залози і будемо ділитися п'ятнадцятирічним досвідом нашої клініки.
Загалом Україна – один із лідерів у Східній Європі щодо сучасних підходів у лікуванні онкології. Мова і про хірургічні методи, і медикаментозні програми. Сьогодні рак не вирок, як було прийнято вважати кілька років тому, адже новітні технології розвиваються у ногу з часом, і кожне досягнення – це збереження чи продовження життя.
Сьогодні при постійному лікуванні пацієнти можуть жити роками, і це дуже велике досягнення останніми часами. Будемо говорити про пластичні реконструктивні операції, коли жінка після лікування раку грудної залози зберігає свої жіночність, свої форми, не має цього психологічного тягару, як раніше було після видалення грудної залози. Ну і, звісно, будемо говорити про ранню діагностику, про ка те, про пет ка те, про ем ер те, щоб рано розпізнати це захворювання, щоб не згаяти час.
За словами онкохірурга Івана Смоланки, рак грудної залози – це суспільна проблема, оскільки посідає перше місце за смертністю і найчастіше з-поміж усіх онкологій трапляється у жінок. Разом з тим, якщо вчасно діагностувати і звернутися до лікаря, то можна подолати хворобу, а також зберегти психологічну рівновагу, адже сучасна хірургія творить дива.
Хірургічне лікування раку грудної залози е, поєднує в собі радикалізм хірургічного втручання з одночасним відновленням форми і об'єму грудної залози за рахунок органозберігаючого лікування або реконструктивно-відновних операцій за рахунок експандерно-імплантної техніки або переміщеними клаптями. Тому нам дуже цікаво буде присутніми поділитися новинами, розказати свої досягнення і дати напрямок. Адже в цьому році ми розробили стандарти лікування раку грудної залози. Вони були затверджені МОЗом. І слід пам'ятати, що лікування раку грудної залози – це комплексне, яке використовує, крім хірургічного лікування, гормонотерапію, хіміотерапію, променеву терапію, таргетну терапію. І лише оптимальне поєднання всіх цих методів протипухлинного лікування дають надіятися на ефект лікування і продовження життя і якості життя наших українських чудових жінок.
Попри всі сучасні методи і технології, найголовнішим у подоланні раку є рання діагностика і вчасне звернення до лікаря. Тому медики вкотре нагадують, хоча б раз на рік треба проходити обстеження У З Д, мамографію чи комп'ютерну діагностику.